Саня, не ображайся. Я приїду і все буде добре.
Скільки ти плануєш там пробути, доню?
Ще не знаю.
Зателефонуй мені, як приїдеш на місце.
Обов'язково.
Танюш, може, ти передумаєш? Мам, я вже все вирішила.
Як справи?
Нормально, тільки трохи хвилююся.
Ну, не хвилюйся, там тебе зустрінуть, тобі допоможуть освоїтися. Е, ось тобі документи, віза, е, квиток і трохи грошей, щоб тобі на перший час там вистачить тобі. Хочеш, підвезу тебе до аеропорту? Так. Да? Ну, йдемо.
Торгівля людьми – форма організованої злочинності, яка містить насильницькі, загрозливі, шахрайські або жорстокі дії, які здійснюються з метою сексуальної або трудової експлуатації людей. Під торгівлею людьми розуміється примусове залучення в проституцію, сексуальна експлуатація, усиновлення, удочеріння в комерційних цілях, експлуатація людської праці, втягнення у злочинну діяльність, збройні конфлікти, експлуатація дітей для виготовлення порнографічних матеріалів. Найпоширенішою формою торгівлі людьми є сексуальна експлуатація.
Коли в нас виникає якась проблема, ми маємо декілька шляхів її подолання: здатися перед нею, проігнорувати її або вирішити. Рішення поїхати на заробітки за кордон часто є ігноруванням існуючих обставин, найлегшим способом уникнути проблем. Замість того, щоб спробувати у своїй країні розібратися з проблемами насилля в сім'ї, безробіття, особистої самореалізації, ми робимо радикальний крок, погоджуємося на перспективу високооплачуваної роботи за кордоном, але ризикуємо втратити все.
Більше дванадцяти мільйонів людей з різних країн перебувають у трудовому та сексуальному рабстві. Щорічно ця цифра зростає від двох до чотирьох мільйонів. Впродовж останніх десятиліть Україна є однією з основних постачальниць живого товару. За експертними даними Ем Зе Ес України, за кордоном на заробітках нелегально перебуває понад два мільйони громадян України. З них більше ста тисяч українців, а за неофіційними даними більше п'ятсот тисяч людей потрапили в трудове та сексуальне рабство. Більшість жертв торгівців людьми – це молоді люди п'ятнадцяти-тридцяти років, частина з них має малих дітей. Близько половини осіб жіночої статі потрапляє за кордон неповнолітніми. сімнадцять відсотків постраждалих українців продають в рабство свої ж друзі, партнери чи колеги. Загальний щорічний прибуток торговців живим товаром становить дев'ять з половиною мільярдів доларів.
Щодня десятки українок вирішують поїхати на заробітки за кордон. Більшість із них аргументує це нестачею грошей. Але якщо заглянути глибше в серце, можна побачити, що гроші – це лише одна із причин. Є набагато серйозніші мотиви, чому людина може залишити все і поїхати невідомо куди.